Вітаю, громадяни! Сьогоднішнє відео буде більше таке розповідне, тому що поки що нове обладнання мені ще не приїхало, а розповісти про нову версію Барвінку е, хочеться, хоча б так тезисно. Е, по-перше, що таке Барвінок, в мене є окреме відео, ви можете почитати тут на сторінці самого Барвінку або подивитися те відео. От, а тим часом перейдемо до нової версії, яка ось тут на сайті називається версія п'ять один нуль. От, насправді в цьому релізі багато нових цікавих штук додали, тому я просто в двох словах про кожну з них постараюся розказати. Отже, першим пунктом у нас іде програмний фільтр гармонік, який прибирає частоти керування, які псують відео. Що можна сказати? Всі знають, що є в радіозв'язку така штука, як головна частота, не знаю, як правильно називається, факт того, що є частота, яка передає, власне, корисний сигнал. І є частоти, які, по-перше, кратні їй, вони мають меншу, сигнал там має меншу амплітуду, але все одно він створює якусь заваду. Тобто, якщо ви передаєте сигнал на дев'ятсот мегагерц, то на чотириста п'ятдесят, тобто половина частоти так само є така завада. І, відповідно, у верхню сторону так само є меншої амплітуди, але якийсь такий непотрібний нам сигнал. І якщо у вас відео, особливо там не п'ять і шість, а якісь менші частоти, воно може створювати шум на тому відео. Відповідно, для того, щоб позбутися цього ефекту, існують фільтри. Відео про фільтри Барвінок у мене теж є, можна буде його подивитися окремо, хто хоче купити апаратний фільтр. І це, в принципі, мало бути би краще, ніж програмний. Але є і програмний фільтр, якщо у вас, наприклад, немає апаратного, або ви хочете використовувати обидва. Так. Тут є опис налаштувань у них на сайті. Пізніше я зроблю відео, як це все налаштовувати окремо. От, але фішка в тому, що ви просто-напросто, коли налаштовуєте цю штуку, то при генерації таблиці П П Р Ч передавач, знаючи, які у вас канали відео використовуються, тому що ви їх тут вводите, або знаючи частоту, він визначає частоти того сигналу, який керує дроном, і якщо він може викликати потенційну заваду на відео, то ця частота просто викидається і на неї П П Р Ч не стрибає. Очевидно, що ви, якщо це зробите, то приймач так само повинен бути наконфігурований відповідним чином, тому що приймач використовує, по суті, ту саму таблицю П П Р Ч, і він теж повинен знати, що на конкретно цих частотах з таблиці сигналу не буде. Тобто, коли ви конфігуруєте цю функцію, ви повинні конфігурувати одночасно і приймач, і передавач на одинакові штуки.
От, крім того, що ви можете ввести, як отут намальовано, просто Band Channel, і використовується таблиця V T X стандартна, ви можете також використати прямо значення частот в мегагерцах, на випадок, якщо у вас якась нестандартна штука використовується. Ну, тобто, якщо ви це використовуєте, то ви будете знати, що вам потрібно таке, і така можливість є. Е, також є калькулятор гармонік на веб-сторінці конфігуратора T X. Це, це те, що я показував, це такий спрощений е, калькулятор, де ви просто, просто вводите значення частот ваших, і воно вам покаже потенційно, на яких каналах може бути завада. Ось, наприклад, тут є навіть видно. Ви вибираєте ваші канали, натискаєте Check, і отут з'являється Affected Channel один, Channel два. Тобто ви знаєте, що на канал один, канал два вам потрібно ввімкнути фільтр, і воно буде на тих каналах частоти відфільтровувати. Наступна штука, яку так само дуже-дуже люди просили, і вона дуже цікава, це R X Chain або з'єднання послідовно приймачів. В мене є відео про те, як підключити два приймача Барвінку на польотник на два різних UART, але з певних причин ви можете не хотіти прошивати інший Betaflight, тому що для того, щоб розблокувати приймач на інших, на іншому UART, вам потрібно відповідно змінити прошивку Betaflight. Може, у вас там якісь сервери підключені, якась плата ініціації, може, ще якісь пристрої. Можливо, вам просто невідомий таргет до кінця, бо вам той дрон дали і ви ним користуєтесь. Тобто ви не маєте бажання чи можливості міняти прошивку Betaflight, але вам все одно потрібно два чи більше навіть приймачів. От. І, відповідно, з певних причин нехай плати сплітери для вас теж не варіант. Тоді це, по ходу, ваше рішення. Працює воно так: ви маєте два приймачі, один з них тут підписаний main. Це той приймач, який повинен бути прошитий прошивкою під барвінок. R X один може бути прошитий під, під що завгодно. Відповідно, R X два просто отримує сигнал з R X один по цьому от фіолетовому проводочку. Він розуміє, що в нього є на вході інший приймач, і, відповідно, він працює як звичайний Diversity приймач для Betaflight. Тобто він передає сигнали. Ну, тобто ця програма в цьому R X два передає сигнали на Betaflight так, ніби в неї насправді тут не одна, не одне радіо, а два радіо. Мені сказали, що ви можете використати три, чотири і більше. Поки що я цього не маю в руках, не робив, але напевно, що доведеться спробувати кілька приймачів на різні частоти. От, якщо ви використовуєте ту прошивку Betaflight від Барвінку, про яку я казав раніше, то ви зможете бачити тут буквально два рівні R S S I для двох приймачів. Якщо використовуєте ви для свого дрона звичайний Betaflight, то ви цього не зможете такого покращеного інтерфейсу бачити, але все одно ви будете бачити, ніби у вас є звичайний Diversity приймач. Тобто, в принципі, зрозуміти, як воно працює, ви зможете. Е, так, також є спеціальні рівні R S S I, які передає цей приймач. Е, мінус сто сорок означає, що він втратив зв'язок, мінус сто п'ятдесят це проблема зв'язку між R X. Тобто, коли передається сигнал з R X один на R X два, там все одно передається якась контрольна сума, щоб R X два міг зрозуміти, що це валідні дані. І якщо ця контрольна сума не збігається, то буде значення R S S I сто п'ятдесят, мінус сто п'ятдесят, яке скаже, що щось не те в комунікації між цими двома R X. От. Також у вас є L Q рядочок, ось він третій знизу. І відповідно тут буде, якщо працює оцей R X Chain, тут буде значення шістнадцять в місці, яке вказує packet rate. Також ви тут написано, як змінити частоту для кожного з цих двох приймачів. Відповідно, якщо у вас є два T X, так само у мене є відео, як підключити два T X до е, пульта через перехідник барвінку, або можна підключити їх просто в паралель будь-якими проводами. Е, і вам потрібно використовувати прошивку барвінок на тих двох T X, якщо ви захочете мати Lua меню. Також, якщо у вас передавач е, Nomad, тут написано Diversity передавачів, насправді трохи є розбіжність в тому, як називає свої пристрої барвінок і як називається E L R S пристрої. Тобто для E L R S Diversity це просто означає, що пристрій працює по ходу на двох, на двох антенах. Наступна штука Gemini, це означає, що пристрій може працювати у двох діапазонах, тобто в одному з двох діапазонів, скажімо так. І якщо пристрій називається Crossband, тоді це означає, що він працює в двох діапазонах одночасно. У барвінку Crossband означає, що пристрій працює в двох діапазонах, але він перемикається. Тобто це одне радіо, яке здатне працювати в двох діапазонах, і воно перемикається між цими двома діапазонами. От. А Diversity для барвінку означає, що у вас, відповідно, є два радіо. Тобто, якщо ви бачите Diversity в контексті барвінку, то це йде мова про Nomad, про те, що E L R S називає crossband. Так, наступна штука – графічний інтерфейс для конфігурації приймача. В попередньому одному з попередніх відео я розповідав про програму для конфігурації приймачів. Якщо вам, як і мені, не складно запустити з командного рядка програму і типу якісь там поредагувати файлики, то це, в принципі, може вам бути не цікаво, але з більшості випадків людям цікавіше потикати кнопочки, ніж бавитися з блокнотами і командними рядками. Тому ось є готова програма, яка дозволяє конфігурувати приймачі. При тому вона підтримує як single R X, так і подвійні R X, так і Diversity R X. Ще раз нагадую, що Diversity в контексті барвінку – це та штука, яка називається Crossband. От, і тут написано, відповідно, як можна підключити два приймача на дроні в паралель і пояснення, відповідно, що вважають барвінки Diversity, що вони вважають е, просто, як це називається, Dual R X. І, відповідно, якщо у вас взагалі немає бажання щось конфігурувати, вам просто потрібна прошивка під R X, то є веб-генератор. Тут так само ви можете вибрати Single R X – це коли у вас одне радіо на вході і одна антенка. Dual R X – це коли у вас дві антенки, відповідно, наприклад, якісь там циклони і тому подібне. У них, типу, є радіо, яке здатне працювати в двох діапазонах. От, це ми бачимо отут. Але воно має один, одне радіо, і воно працює, по ходу, одночасно тільки в одному діапазоні. І Diversity – це коли у вас є два радіо на приймачі, відповідно, воно може працювати в двох діапазонах одночасно. Це, наприклад, для радіомастера D B R чотири, те, що називається True Diversity, ви можете вибрати, відповідно, домени для двох частот. І просто генеруєте прошивку. Так само тут ви можете додати той фільтр частот програмний, про який я говорив. Так, і наступна штука – підтримка пристроїв на S X дванадцять вісім ікс, тобто підтримка радіо, які мають діапазон в два гігагерци. Знов таки тут є посилання на е, суміс... картинку з сумісністю платформ. Очевидно, що чіпи L R одинадцять двадцять один можуть працювати типу на будь-якій частоті, тобто вони сумісні як з дев'ятсотими, так і з двохтисячними частотами. От, і відповідно двохтисячні сумісні тільки з двохтисячними, дев'ятсоті сумісні тільки з дев'ятсотими. Фактично, мені сказали, що ви можете навіть прошити барвінок прямо на пульт, якийсь там радіомастер боксер, умовно кажучи. Але, в принципі, ви можете купити так само на два і чотири просто зовнішній модуль і прошити барвінок на нього. Тобто це як вам буде зручніше.
Знов таки та сама схема, як можна використовувати пристрої на різних частотах з різними комбінаціями R X. Наприклад, оця картинка чудово показує, що якщо у вас T X якийсь Nomad, який має два трансмітера L R одинадцять двадцять один, то ви можете до нього підключити один R X на дев'ятсот, один R X на тисяч-, на два і чотири, умовно кажучи, з'єднати їх ланцюжком, і відповідно вам не треба купувати радіомастерівські дорогі приймачі, тому що ви можете зробити цей приймач просто з двох будь-яких приймачів на будь-які частоти. Так само, якщо у вас є два передавачі, ви можете зробити їх через якийсь перехідник в паралель, е, T X на дев'ятсот і T X на два і чотири, взяти відповідні приймачі, і теж все працює. От. І так само ви можете взяти, звичайно ж, R X, який має два L R одинадцять двадцять один, прошити його під два різних діапазони частот, взяти той самий Nomad, і так само все буде працювати. Отакі бувають варіанти використання. Оцих дві штуки, це поки що ще в розробці. Відповідно, наразі таких речей не існує, але вони будуть дуже швидко вийдуть в паблік. І з того, що мені розповіли, е, Open Hardware R X B R X двадцять чотири — це приймач, який буде аналогічний до тих приймачів, які зараз ви можете зробити так само самі на R A нуль два. Тобто ви пам'ятаєте, у мене так само є відео, ви купуєте окремо собі E S P-шку, купуєте окремо модуль R A нуль два, Барвінок дає вам плату, там треба ще якусь кнопочку, якісь два резистори, це все паяєте докупи і маєте, по суті, такий open-source приймач, який можете використовувати, і він коштує буквально копійки. Таку саму штуку збирається зробити Барвінок для пристроїв, які будуть з E вісімдесят, якщо я не помиляюся, eByte. Тобто він буде могти працювати одночасно і в субгігагерцовому, і в два і чотири бенді. Вам будуть давати так само тільки пі сі бі-шку, якої ще наразі немає, як написано. До цієї пі сі бі-шки ви собі купуєте відповідні чіпи, відповідні інші комплектуючі, паяєте і маєте дводіапазонний приймач так само за невеликі гроші. О, також в цьому ж самому приймачі, оскільки в E вісімдесят знаходиться по ходу один L R одинадцять двадцять один чіп, тобто він може працювати в двох діапазонах, але одночасно тільки в одному, то, власне, для нього буде розроблено цей режим роботи crossband, про який я казав, в якому в польоті радіо перемикається з одного діапазону на інший. Це досить така складна процедура, тому що вам потрібно, скажімо так, перезавантажити радіо на льоту, відповідно, це буде займати десь порядку секунди, але як варіант, коли нічого більше не допомагає, так само може бути. Ці штуки, коли в мене будуть, я їх покажу.
Про з'єднання в R X Chain я так само зроблю відео, коли у мене будуть вже якісь кілька приймачів зайвих. Е, Конфігуратор прошивок, напевно, покажу наступним відео.